Вітаю вас, діти! Сьогодні я розповім вам цікаву історію про мишок. Жили були мишки. А де вони живуть? Правильно, у нірці. А які мишки за розміром? Вірно, маленькі. А скільки мишок? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Отже, мишок скільки? Так, 5. А неподалік лежав хто? Кіт. Кіт спав, але він спав не дуже міцно. А яким за розміром кіт? Так, він великий. Він був великим та був ситим. А поруч з ним лежав щойно зірваний колосок пшениці. На якій відстані колосок знаходиться від мишок? Так, далеко. А скільки колосків? Один. А мишок скільки? Багато. Мишки були дуже голодні. Як ви думаєте, мишкам хотілося з'їсти зернята пшениці? Але ж як їх дістати, якщо вони підбіжать до нього ближче, то кіт їх може помітити. Діти, а мишки бігають швидко чи повільно? Так, швидко. А як бігає кіт? Так, він теж швидкий. Як же ми можемо допомогти мишкам? Так, давайте покличемо котика. А як ми його будемо кликати? Ну ось, тепер мишки можуть поласувати зернятами пшениці. Діти, а давайте подумаємо, а хто ще може рухатися швидко, а хто повільно? Рибка рухається швидко, черепаха повільно. Літак рухається швидко, а хмаринка пливе по небу. Правильно, повільно. Літак швидко, хмарка повільно. Змійка рухається швидко, равлик Повільно. Змійка рухається швидко. Равлик повільно. Кораблик пливе. Так, швидко. А качечка пливе повільно. Машина рухається швидко, а велосипед так, повільно. Діти, подумайте, хто ще може рухатися швидко, а хто повільно. Наведіть приклади.
До побачення, дітки, до нових зустрічей!